Іван Чайківський, член Комітету із питань аграрної та земельної політики, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Іване.
Вітаю, доброго дня всім.
Доброго ранку. Власне, говоримо про нашу євроінтеграцію і про те, що іще досі може стояти на шляху до цієї євроінтеграції, так? Тому що ми бачимо, що депутати голосують законопроекти, які від нас вимагають, але все одно у низки країн можуть залишатися до нас певні питання. Це демонструє і ситуація, зокрема, на україно-польському кордоні. Виникає логічне питання до вас, як до члена Комітету із питань аграрної та земельної політики, так, як українським сільгоспвиробникам побудувати свою модель поведінки і свої відносини із нашими партнерами, аби бути партнерами, а не ворогами і конкурентами?
Ну от саме якраз ви самі і саме відповіли вже на питання, що ми маємо сьогодні шукати модель, яким чином український фермер не має бути конкурентом і ворогом для наших сусідів. Тобто ми маємо цю модель якимось чином її вишукати. От, ну, ви бачите, що за останній період часу фактично ситуація, яка відбувається з нашими сусідами на кордоні, вона ж спочатку це була розмова півроку тому, що от-от воно покращиться, тому що в Польщі пройдуть вибори, і вони фактично десь трохи цю всю ситуацію підігрівають виборами, тому що та чи інша партія хоче сподобатися своєму виборцю і таким чином прийти до влади. Ну, але останній фактично період часу вже нам дає чітко зрозуміло, що сьогодні наші сусіди, вони вбачають в українцях, в українському бізнесі, в українській економіці як серйозну конкуренцію для своїх і серйозну загрозу для своїх країн. Тобто нам треба розуміти, що нам вже треба створювати міжурядові комісії, які будуть напрацьовувати взаємовідносини, напрацьовувати сьогодні між двома країнами ті документи і вишукувати ті моменти в економіці, щоби в нас не було, скажімо, непорозумінь перед вступом в Європейський Союз в той період часу, коли в наші кордони абсолютно стануть відкритими. От. Це треба робити вже. Тому що я рахую, що українському аграрному сектору, українській економіці треба, ну, буде досить суттєво переозброюватися, суттєво шукати себе серед наших європейських народів, шукати себе, свої ринки збуту, які не будуть шкодити ні в якому разі, скажімо, тим ринкам, які вже сформовані є на сьогоднішній день.
Пане Іване, я одразу Пане Іване, я одразу поточню, просто нам потрібно буде. Так, звісно, нам потрібно буде, і ми хочемо це робити, і ми змушені це робити, тому що маємо підіймати економіку, але ж не від нас залежить, Те, з чого ми починали, от Катя згадала про Польщу, ви про це говорили, про інших наших сусідів щодо блокади. Давайте говорити про те, що Дональд Туск, який сьогодні має ніби отримати вотум довіри на заміну Моравецькому, його складу уряду, він же ж обіцяв, що якщо обійме знову ж таки посаду прем'єра Польщі, він це питання вирішить, питання блокади. Але ж воно більш глибше. Це ж про конкуренцію, про невдоволення. В який спосіб це може вирішитися?
Ну, спосіб нам перше, нам треба в Україні шукати свій економічний шлях. Це 100%, я думаю, що ніхто цьому заперечувати не буде. Тобто нам треба шукати вихід з тої ситуації через переробку продукції, яку ми виробляємо. Чим є сьогодні найбільша проблема для, скажімо, тої самої Польщі? Найбільшою проблемою є якраз сировина, тобто є українське зерно, яке поступає на ринки Європи. Якщо сьогодні для польського фермера, для польської країни є українське зерно є проблемою, значить нам треба робити все, щоб це зерно, яке ми вирощуємо в Україні, щоб ми його переробляли. А ми виграємо перше, що ми буде в нас добре налагоджені добросусідські відносини з нашими сусідами. А Б, ми виграємо в тому, що ми будемо створювати додану вартість себе в країні і продавати готову продукцію. Так, ця готова продукція, можливо, не буде продаватися в європейські країни, можливо, нам треба шукати якісь африканські, азійські, зовсім інші ринки, які не будуть перечити, скажімо, нашим відносинам з нашими сусідами. Оце наш шлях, це додана вартість, наш шлях – це переробка. Це непростий шлях, але ми мусимо його пройти. Тому от моя пропозиція сьогодні, наш уряд мав би звертатися сьогодні до урядів європейських країн, щоби нам надавали позики для інвестування в переробні підприємства в Україні, щоби наші фермера, наші аграрії могли брати такі позики і фактично в себе створювати підприємства з доданою вартістю, тобто робити переробку.
Пане Іване, але створення підприємства – це не день, не місяць, можливо, навіть і не кілька місяців, а ситуація зараз залишається критичною. Більше місяця перевізники, українські далекобійники стоять у чергах, помирають у чергах, і ви бачили, напевно, так само, в яких умовах вони там знаходяться понад місяць. Що робити конкретно із цим?
Ну, дивіться, ми сьогодні, якщо ми знайдемо вихід з тої ситуації і кордони будуть розблоковані, то ми мусимо розуміти для себе, що це все рівно є тимчасове явище. Тобто воно все рівно від якогось одного блокування до іншого блокування все рівно це буде відбуватися. Це не є вихід і не є шлях економічного розвитку нашої країни. Тому то, що я кажу, нам потрібно створювати. Так, зараз треба шукати буде вихід, і ми надіємося, що фактично це буде розв'язано після того, як прийде новий уряд до управління в Польщі, і це питання між двома урядами буде вирішено, я думаю, буде все внормовано. Але все рівно нам треба грати вдовго, тому що час, він працює зараз проти української економіки. Нам потрібно сьогодні грати абсолютно довго. Я на цьому наголошував, наголошую і буду завжди наголошувати, тому що для нас це край важливо.
Зрозуміло, дякуємо. Іван Чайківський, член Комітету із питань аграрної та земельної політики, був гостем нашого ефіру.